Тобто, якщо ми говоримо про офіційну позицію церкви, говоримо про так, що людина, діти не будуть нести е, наслідок гріхів своїх предків. Це Єзекіїля, тридцять восьма глава, яка про це, це все пояснює.
Так.
І це насправді так є. Е, що я не буду нести гріх за гріх мого діда, тата. Наприклад, тато щось вкрав колись на роботі. І Бог скаже, я буду тебе судити за гріх крадіжки твого тата. Тобто чітко Слово Боже каже, що гріх батька є, і наслідок за цей гріх є на кому? На батьку.
На батька.
Дитина не буде нести, якщо хіба сама цього не зробить, і відповідно її гріх стає її гріхом, а не гріхом батька. Тут чітко зрозуміло, правда? Тобто з гріхом чітко, бо я розумію, що люди путають різницю гріхів, різницю проклять, наслідків чи якихось інших речей. Тут треба розбиратися з тими речами, так?